Перед тим, як почати практику, я хочу звернути увагу на те, що ж таке ментальні борги. Це таке почуття, начебто ми щось комусь винні. І чим більше ми винні, почуваємо себе винними, тим більше це стає тягарем. Колись, щоб не образити якусь людину, ви могли сказати: добре, я зроблю, добре, я погоджуюся, але самі забули. І відчуття, що незручно, начебто мені було відмовити, да? Не хотілося бути поганою, або начебто й хотілося допомогти, але я не розрахувала свій час, свої можливості, і потім дивлюсь, що нічого не виходить, не можу я це зробити. Але ж обіцянка була дана. І начебто намір у Всесвіт був запущений на те, що я допоможу якось цій людині. Кивнути, погодитися, да, сказати так, так, так. Мама, а ми це зробимо? Да, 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 зробимо. Вже проходить другий рік, а ми це не можемо все зробити. Ось. Це все також перетворюється на ментальні борги. Вони тягнуть вниз нас і не дають можливості рухатись вперед. І кожен такий борг наче якийсь важкий мішок, тягар. І наші сили витрачаються на утримування ось таких мішків, тягарів, цих обіцянок. Пообіцяла і не виконала. Зайти в гості пообіцяла, не зайшла. Передзвонити пообіцяла, не передзвонила. Разом кудись сходити, поїхати. І воно висить все на вас. І важливо звільнитися від цього. Якщо людина не пише, не дзвонить і не нагадує, ти ж обіцяла, а ми там домовлялися, а домовлялись про те, про се. Вона, може, і сама вже забула. Вона забула, а ви пам'ятаєте. Це забирає ваші сили. Тому сьогоднішня практика допоможе вам звільнитися від важкості, яку ви могли накопичити за багато років. Для цього вам треба згадати почуття «я винна», «я зобов'язана», «я должна». І що то були за ситуації. І з цим почуттям ідіть у практику. Зроби глибокий вдих, видих, знову вдих. І з кожним видихом відчувай, як розслабляється твоє тіло. Розслабляються м'язи на обличчі, чоло, губи. Розслабляється шия, плечі, пальчики на правій руці, пальчики на лівій руці, живіт, ноги, стопи.
Пальчики на правій нозі, на лівій нозі. З кожним вдохом і видихом ти ще глибше відчуваєш хвилю розслаблення, яка йде від маківки голови до кінчиків пальців ніг. Поринаєш у комфортний і безпечний, спокійний стан. Зроби ще глибокий вдих і з видихом знову пусти хвилю розслаблення. Логіка пішла погуляти, а з тобою залишається лише твої відчуття. І ти. Ти і твоє тіло. Уяви перед собою три стільці. Уяви всередині себе те почуття боргу, від якого тобі некомфортно, важко. Великий борг, багато маленьких боргів. Все те, що ти зараз відчуваєш, воно якось зжимає твоє тіло, давить, колить, ріже, пече, тягне вниз, викликає дискомфорт. Уяви, як твої віртуальні руки дістають отой дискомфорт, ті почуття, те дискомфортне почуття, і кладуть його на перший стілець. Подивись на це почуття боргу, на цей образ. Коли з твого тіла його дістали, можливо, він якось змінився. Проскануй своє тіло. Якщо ще є залишки цього всього в тобі, нехай твої віртуальні руки все це дістануть і покладуть усе на перший стілець. А ти уважно подивись на цей образ. Якого він кольору, з якого матеріалу, це щось живе, не живе, якийсь має структуру якусь, тверде, м'яке. Можливо, він схожий на якогось персонажа або на якусь тобі відому річ. Він може бути не схожий ні на що. Те, що ти раніше колись бачила в своєму житті. Роздивися цей образ. Це твоє почуття боргу. І всередині нього знаходяться всі ті твої ментальні борги, які ти накопичила з моменту твого зачаття і до сьогоднішнього дня. Щось пообіцяла, не зробила, щось промовила вголос, почала і не завершила. Пообіцяла собі це закінчити і сама не закінчила. Погодилася щось зробити, а руки так і не дійшли. І всі ці борги ходили за тобою чи поруч із тобою багато років. Побач у дрібницях і деталях увесь цей образ.
І що знаходиться там всередині нього? Чим він наповнений? А тепер поверни голову і подивись, на другому стільці знаходиться та людина, яка навчила тебе приймати ці борги, брати їх на себе, погоджуватися, можливо, тоді, коли ти цього і не хотіла, і не прагнула. Бути хорошою, скромною, доброю, почуватися зобов'язаною перед кимось, перед близькими, перед сім'єю. Не доводити почати до кінця. Або цей образ навчив тебе заслуговувати любов, увагу. Побач, як зараз виглядає цей образ на другому стільці. Хто він для тебе? Яке ім'я? Яка емоція? Цей образ сидить, стоїть, дивиться на тебе, дивиться вбік. А тепер пересядь на стілець номер 2. В образ того, хто навчив тебе приймати борги. Ти тепер цей образ. Образ. Я звертаюся до тебе і хочу з тобою поговорити. Дай, будь ласка, відповідь на декілька питань. Якщо тобі буде складно, незручно відповідати, ти все одно нам будеш показувати якісь картинки, почуття, емоції, говорити якісь слова. Образ. Що в тебе в житті відбулося, що ти прийняв рішення, що брати на себе борги – це добре і нормально, що так і потрібно вчиняти. Чому ти вирішив, що саме так потрібно жити? Так тебе навчили? Чи в тебе була якась життєва ситуація, коли зробити саме так, це було найкращим виходом? Якщо це була якась ситуація, розкажи або покажи. Покажи ту ситуацію там, де ти прийняв рішення, що приймати борги – це найкращий вихід. Що в тебе там тоді відбулося? Чи, можливо, тебе хтось так теж навчив? Чи ти в якийсь момент побачив, що так краще працює? Розкажи детальніше про всі ці моменти. Нехай вона чує і знає. А що ти відчував, коли тобі доводилося так вчиняти?
Подивись зараз на неї. Вона виросла, вона доросла. І зараз у дорослому віці вона так само приймає всі борги, бере на себе. Але їй некомфортно, їй не хочеться. Їй хочеться звільнитися, відчути легкість і більше їх не нести на собі. Та йти у своє власне життя, йти до достатку та до благополуччя, до більшого доходу, втілювати свої хотілки, бажання, купувати те, що вона хоче, відчувати себе самодостатньою жінкою. Вона хоче мати кращий фінансовий результат. Але всі ті борги не пускають її вперед. Вони її придавлюють, обтяжують, не дають іти у своє власне життя, у свої бажання. Подивись уважно, ти цього хотів? Щоб у неї так в житті було? Чи в тебе була інша ціль? Виховати, допомогти, навчити, провчити, дати урок, чи поділитися знаннями, досвідом про цей світ? Якщо так, то подивись на неї. Вона живе в іншому світі. В неї не таке життя, як у тебе було. В неї інше життя. І ті правила, установки, переконання, які ти передав їй тоді, зараз уже не діють, не працюють, не створюють благо в її житті. Я тобі пропоную ці правила забрати назад, щоб вона нарешті змогла піти у своє власне життя. Я тобі пропоную зараз побачити той момент, коли ти в неї забереш оцю стратегію, це почуття боргу, ці правила. Коли ти забереш назад собі, тому що це твоє почуття і це твоя стратегія. І ти сам образ після цього звільнишся і не будеш більше її утримувати біля себе у таких важких станах, емоціях. І не будеш її змушувати вчиняти так, як потрібно тобі. І ти звільнишся і підеш у власне життя, у своє щастя. Це зробити. Якщо не готовий, то вона сама все зробить. А якщо готовий, пропоную прямо зараз забрати в неї ті стратегії, коли вона повинна все приймати на себе.
Образ прямо зараз побач, як виглядає та стратегія, і забирай її. Ця стратегія їй не належить. Забирай собі назад. Це твоє. А тепер відчуй, коли ти забираєш це собі назад, що всередині. Відчуй, як цей жест дає тобі відчуття свободи, бо ти звільнив її і розірвав цей важкий зв'язок, який був між вами. Дякую тобі, образ. А тепер пересядь, будь ласка, на своє місце. Ти вже на своєму місці. І подивись зі свого місця на стілець номер 2. На цей образ. Я тобі пропоную цю стратегію повернути назад тому образу. Це не твоя стратегія. Вона не приведе тебе до щастя, достатку, до фінансового зростання. Вона буде тільки тебе тормозити. І я пропоную тобі дістати цю стратегію і віддати назад тому образу. Якщо він не хоче її брати, не приймає, поклади біля його ніг. Коли він буде уходити, то ця стратегія піде разом з ним, тому що вона не твоя, вона його. Повністю все віддавай, повертай йому назад. І коли повністю все повертаєш, подивись у цьому образі, який на стільці номер 2, що там залишилося твого, що твоє ти віддала, коли віддавала цю стратегію. Побач зараз уважно, що це? Можливо, це твоє щастя, свобода, якісь хотілки твої. Повертай це назад. Повертай собі назад. Це твоє. І скажи йому: я дозволяю тобі стати моєю енергією і повернутися назад до мене. І відчуй, як ця енергія наповнює твоє тіло. Приємна, тепла енергія. Бо ти бачиш навіть якого вона кольору. Це твій ресурс, твоя внутрішня сила, твої внутрішні бажання. А тепер подивись на образ на стільці номер 2. Вас більше нічого не пов'язує і нічого не утримує. У кожного з вас своє власне життя і свої задачі для життя. Скажи цьому образу: я тебе відпускаю. Я більше не буду тебе утримувати у своєму житті і більше не буду тебе притягувати у своє життя.
І ти, і він тепер вільні. Нехай цей образ іде в своє життя. Це всього лише образ. Якщо цей образ уходить, це не означає, що сама людина в реальному житті кудись піде. Вона просто перестане на тебе впливати. І ти звільнишся від впливу цього образу. Дозволь йому піти. Відпускай, відпускай цей образ. А тепер повернись до стільця номер 1 і подивись уважно на цей образ. Там знаходяться твої ментальні борги. Все те, що ти несла в собі і на собі. Підійди до цього образу. Якщо він маленький, візьми на руки. Якщо великий, стань біля нього. І прямо зараз ти побачиш усіх тих людей, кому ти винна, зобов'язана. І по черзі зараз діставай ці борги з того образу. Віддавай тим людям, кому ти їх винна. Це велика толпа, або хтось один, або черга з людей, або люди приходять, уходять, забирають і йдуть. Ти по черзі віддаєш їм. Ти можеш уявити будь-який сценарій того, як ти це все повертаєш. І відкидаючи логіку, довіряй лише тілу, підсвідомості, інтуїції. Як тобі вони підказують, так і буде відбуватися цей процес повернення. І прямо зараз ти повертаєш усі борги. Комусь щось пообіцяла, комусь не змогла відмовити, погодилася і не виконала того. Можливо, якісь фінансові зобов'язання. Повністю повертай все, комусь більше, комусь менше. Усім все повертай. І помічай, як цей образ стає все меншим і меншим. І всередині нього боргів стає все менше і менше. Потихеньку все повертай. Усе усім повертай. Навіть коли ти щось комусь незначне, маленьке таке пообіцяла, усе повертай. Самі дрібні борги повертай. Абсолютно все. Все, що ти носила в собі. Усе своє життя. Повертай абсолютно все. І я пропоную із цього образу також подіставати усі борги фінансові, які ти брала на себе, ті, які не потрібно було брати. Вони можуть бути на самому дні. Діставай ті борги, які ти не повинна була брати, без яких ти би обійшлась, але ти їх брала. Повністю все повертай. Можливо, десь і колись пообіцяла, що комусь заплатиш. Повертай все, і так і не зробила цього. Заплатиш і не зробила. Щось замовиш і не замовила. Щось купиш і так і не купила.
Можливо, в якомусь магазині пообіцяла щось замовити і так і не зробила цього. Повертай навіть такі борги. Нехай всі борги, які ти сама на себе навішала, повертаються назад. Крім того, що ті всі борги важкі, так і ще ж разом із ними ти водила за собою тих людей, із якими пов'язані всі ці борги. Це все тобі не потрібно, повертай. Навіть якщо тобі залишатися, навіщо тобі залишатися в такому стані? Навіщо? Ти можеш стати вільною та легко й впевнено йти до своїх мрій, йти до свого життя. Тому прямо зараз усе те, що стримує тебе від цього, повертай і віддавай. І там, де можеш помітити, десь на самому дні залишиться якась крихта або якісь крихти, крупинки, піщинки. Усе це повертай. Можеш витрусити, як мішечок уже той образ міг стати пустим. Все витрушуй і все повертай. І коли ти все це віддаєш, звернися до цього образу, до образу боргу і скажи ті слова, які зараз я промовлю. Я тобі вдячна за твою допомогу. Ти мене багато чому навчив. Я тобі вдячна за твої уроки. Я їх засвоїла. І з сьогоднішнього дня я більше не буду приймати і переймати на себе ті борги, які не являються моїми. Більше не потрібно робити важчим моє життя. Більше не потрібно створювати для мене борги, щоб навчити мене відповідальності. Більше не потрібно створювати в моєму житті кредити. Це все не про мене. З сьогоднішнього дня я йду у своє життя. І з сьогоднішнього дня я створюю для себе достаток і багатство. Це моя нова стратегія. А ти, почуття боргу, можеш бути вільним. Я тебе не буду більше утримувати у своєму житті. Ти повністю вільний.
Я вільна від тебе, тому що це моє життя. І я сама несу відповідальність за своє життя. Це моє рішення. І подивись, що зараз відбувається з цим образом. Можливо, він якось змінюється, трансформується. Щось із ним відбувається. Може, він розчиняється і зникає, стає прозорим. Повтори цьому образу. Ти вільний, і я вільна від тебе. Я відпускаю тебе. І дозволь цьому образу повністю розчинитися. Дозволь цьому образу просто розчинитися. Спостерігай, як він повністю розчиняється і зникає. Його більше немає в твоєму житті. І більше ніколи не буде. Відчуй, як твоє тіло звільнилося від того почуття, від того образу. У твоєму тілі той образ більше не знаходиться. Ти вільна. І від цього почуття свободи в тебе зараз можуть розправлятися плечі. Тобі стає легко, ти відчуваєш свободу. І з сьогоднішнього дня всередині тебе нова стратегія. І з сьогоднішнього дня ти будуєш своє життя в достатку. Ти прийматимеш ті рішення, які будуть приводити тебе до твого достатку, до твоїх бажань, до твоїх мрій. Це твоя нова стратегія. Зроби глибокий вдих. Закріпи це усвідомлення, цей стан, це почуття в кожній клітинці свого тіла. Це твоє істинне, нове почуття і нова стратегія. Тепер ти будеш приймати рішення тільки ті, які будуть приводити тебе до достатку. Незалежно від того, що будуть хотіти інші люди навколо тебе, інші люди від тебе. Ти знаєш, що життя твоє. І тільки ти несеш відповідальність за своє життя. Зроби глибокий вдих і відчуй, як ця стратегія, ці нові установки, ці нові почуття вростають у твоє тіло, у кожну клітиночку твого тіла. А тепер на 3 видихи ти випустиш усі дискомфортні почуття, які в тебе могли залишитися. Все те, що ти могла не помітити.
Роби вдих і з видихом випускай усе те, що тебе якось тяготить чи доставляє дискомфорт. Якісь піщинки, пилинки. Зроби знов глибокий вдих і з видихом відпускаєш усі почуття та неприємні емоції, які в тебе могли залишитися, очищуючи кожну клітиночку твого тіла. Ти повністю звільняєшся від тих неприємних почуттів. Того почуття боргу більше немає. Зроби глибокий вдих і на видиху ти відпускаєш усі залишки того дискомфортного почуття, того почуття боргу, яке ти на себе брала, а воно ніколи твоїм не було. Усі-усі залишки того почуття виходять. Твоє тіло зараз реально звільняється від усіх залишків, які могли там залишитися. Відчуй, як твоє тіло очищене від усього. І ти готова йти у своє нове життя, у достаток, у фінансове зростання. Ти готова. Скажи собі, я варта, мені можна. Відчуй, як всередині тобі безпечно і комфортно, як тобі стало легко, і хочеться рухатися вперед, і ця енергія, ці ресурси, які ти отримала, неодмінно приведуть тебе до успіху. І твоє тіло завершить усі трансформації найкращим для тебе чином. Щоб з сьогоднішнього дня ти пішла у свій достаток, і щоб тебе більше нічого не утримувало і не обтяжувало. Зроби глибокий вдих, видих. Можеш порухати ручками, пальчиками, поворушити. Можеш позіхнути, потягнутися. Зроби ще глибокий вдих, видих. Відкривай очі, повертайся у тут і зараз, у той простір, де ти починала практику. Ласкаво прошу в нову реальність, у твою реальність, де ти тепер ідеш до свого достатку легко, вільно, безпечно, комфортно. Це твоє життя і це твій вибір. Спостерігай за змінами своїх реакцій, думок, відчуттів, почуттів. Спостерігай. Подякуй собі за практику. З тобою була я, Ирина Пастухова. Дякую тобі, що ти була зі мною.